Навчально-науковий інститут заочно-дистанційного навчання очікує абітурієнтів за всіма напрямами і спеціальностями, які існують в університеті, для навчання за заочно-дистанційною формою. Українські абітурієнти також мають унікальну можливість навчатися за програмами подвійного диплому з Державним університетом Політехніка Люблінська. Також абітурієнти можуть вступити на спеціальності інформатика і менеджмент вказаного університету без сертифікату З Н О. Сьогодні ми пропонуємо програму на базі освітньо-кваліфікаційних рівнів магістра і бакалавра за спеціальністю менеджмент туристичної індустрії Університету прикладних наук імені Януша Кодолані в Угорщині. Навчаючись стаціонарно в магістратурі нашого університету, з допомогою заочно-дистанційної форми студент може здобути диплом бакалавра Європейського Союзу за вказаною спеціальністю. Запрошуємо всіх на навчання до навчально-наукового інституту заочно-дистанційного навчання.